Так, любима моя рубрика в цьому році це соя. Це перший такий у нас дослід по сойці. Коротше, тут я вносив, надо, дивлюся, наверное, бахнути її ще цим. Бачите, ось амброзійка полізла. Та мікродобривами і фунгіцидом. Ну, дивлюсь, вона підтягнулася. Ну тут дивлюся, підтягнулася, сюди не знаю. Бо дивлюся, тут така вже по коліна. Бачите, даже є. Ну тут низ, то понятно. Ну, така сойка. Тут сіялося п'ятнадцятого квітня. Коротше, так з п'ятнадцятого квітня її так і дощей не було ні одного. Так що так от. Ну, дивлюсь, вона трошки поправилась після фунгіциду. Е, фунгіцид із цим. Тут меншенька, бачите. Ну, дивлюсь, вона вирівнюється. То взагалі така стояла, блін, по косточки. Надо було раніше вносити тут фунгіцид і голову не морочить. Вона тут така вже. Бачите, і бобики є ось. Ну, бобики низькувато. Не знаю, як воно тут должно бути. Ну, ось бобик один такий вже є. Ну, не один, ну. Тут ось бобики, бачите. Це тут такий перший мій якби дослід і перша культура в нас тут, якби пос... ми її тут посіяли. Посіяв я два огорода тільки. Це на пробу. Ну така, дивлюсь, підтягнулася. Я думаю, тут щось ми тут уберемо. Ну, я думаю, треба оце зараз скосимо пшеничку. Я її тут ще приїду за гліфосадю. Десь може по літрі або по літрі. Та що з тел... тим телефоном? Ось я бачу, поліз трошки бур'янець. Ну, непогана така. Я думав, буде хуже. Ще й ні одного дождя. Тут тут. Я думаю, це взагалі Ще вона й шикарно тут виглядає. Фунгіцид тут вносив, не помню, який є там десь на каналі. Той, що по соняшнику був, мікродобрива тут, а всі, все те саме тут було. І все те саме я тут накривав, що по сояху, що і по сої. По, я подзвонив, спросив, чи можна, чи ні. Вони кажуть, можна, внось. Ну, дивлюсь, вона підтягнулася, соя. Бачите, вже по коліна. Це соя, е, дасть Бог пам'яті, е, Канзас. Да, як це, якби їй дощику, вообще було б бомба. Так що, ну, мікродобрива і фунгіцид, я дивлюсь, дивлюсь, працює. Да, надо по бур'яну працювати, бо дивлюсь, надо, наверное, не затягувати. Бо лізе. Тут вообще шикарно ось. Низ тут вообще бомба. Ну, та понятно, що. А ось зараз тут покажу, де, наверное, оприскувателем я не зацепив її, не фунгіцидом, ніде нічим. То вона тут ось ось стікає, дивіться. Ось, бачите. Оце вона в мене отака вся стояла, не знаю чого. Бачите, тут взагалі якась маленька така. А отут, де оприскуватель ось пішов крило, бо тут виходить клином. Отак, клин виходить. І оприскуватель сюди не, не заходить, а пішов туди. То так ще непогано виглядає. Зараз поїдемо тут недалеко ще один кусочок. Глянемо на сою. Така ще непогана. Я думав, і капець буде. Батько там мені казав, фігню страдаєш. А я дивлюся, ми щось там ще й накосимо. Правда, немає вологи, що, що сказати. Треба дощу, та і все. А без дощу нічого не росте. Так, поїхав я. Зараз вам ще там огородик покажу сойки. Ну, така нічого, підтягнулася. Бачите, фунгіцидик спрацював. Так що летим. Ну, а тут край, той, що тут самий лучший був, що сама зелена, тут взагалі капець. Вона аж чорна. Дивіться, скільки там бобів. І сіялося тут е, сім-вісім штук на метр, плюс її мороз придавив, добряче так по голові дав.
Я думав, їй тут взагалі амба буде, коли вона дійшла. Дивлюсь, після і тут трошки відходить, ну тут жовтіша. Ось бачите. І тут вона менша. Блін, треба було їй раніше фунгіцидіку. І тут вона невисока. Треба було раніше фунгіцидом працювати і мікродобрива їй кинути. Я думаю, вона б тут стояла вообще бомба. Ну, бачите, не така, яка там спочатку, ну, щось, ну цвіте. Значить, ще бобики будуть. Така сантиметрів тридцять. Ну така, дивлюсь, вершки якісь такі, чи що воно, не знаю. Ну, ще чуть-чуть. Ось пшеничку скосимо і спрацюємо ще раз тут там е, раундапом. Десь норми півтори літри, наверное, я дам, більше давати не буду, щоб її не пригнічувати. Що ще? Ну і там, може, щось додамо. А може і не додамо, ну подивимось. Да, що скажеш, нема дождя, нема урожаю. Ну то таке. Інтересна культура, конечно. Ну, не в, не як ото, не, не в цей год вона, <laughs> що немає опадів. Така бідова, туди ще хуже, дивлюся, щось похужішала. Не знаю чому. Ось бачите, тут ще хуже. Вона така як стікає. Та що, що тут казати? Як тут, ну тут ще хуже, бачите наскільки. Так дивишся, наче нічого. А вона хуже. Да. Та що тут? Вон тріщини, дивіться, які. Откуда воно тут що візьметься? Ні одного опаду вона не бачила. Все ясно. Да, я зрадів, думав, тут кар- картина лучше, дивіться. А воно нема вологи, так що нічого не зробиш. Так, поїхав я додому.
Ау, хто там, да? Це ужас. Дивіться. Кукурудза, кукурудза. Кукурудза. Щось поломано. Ну, дивіться. Поломано щось непонятке. Бачите, якось гне. Капець. Було, було, ну ще такого у нас не було. Дивіться, які гне. На, височенька вона тут. Тоже не було дождя. Це кукурудза Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Ти бачите, падає, що це таке? Я ще такого не бачив. Ну, дивіться. І там теж вон некоторі, дивіться, воно теж падає. Чи що ж таке? Е, кукурудза, не пам'ятаю якого числа сіяна. Це сама тут. Ну, не сама. Ну да, наверное, сама, сама красива. Уже зацвітає. Непонятно, чого вона, вон бачите, там впала, падає. Ось о, покрутило. Я ще такого не бачив. Скільки в нас було. Таке як зламано. Щось непонятке, може хтось бігав по кукурудзі. Тут просадка трошки.
Ну, це теж воно падає щось. Круто. Листя, бачите, яке. Нема дощу. Що тут? Да, біда цей рік на кукурудзу. І на все. Така кукурудза. Тут ложбинка. Тут железяка. Пригодиться в хазяйстві. Так що такі справи. Така кукурудза. Кукурудза посіяна не помню якого числа. Тоже дощів нема. Обідно. Доса. Ну а що зробиш? Уже цвіте, викидає качанчики. Тільки чи буде, будуть вони чи ні, не. Коротше, щось буде, тільки дасть Бог, що щось уберем. Края нема. Такі тріщини. І така кукурудза. Тут я вносив теж та, оце мікродобриво. Тут теж так наче підтягнулась кукурудза. То була така слабенька вона тут. Ну, я такої кукурудзи ніде не бачив, оце скільки я їздив. Це у нас тут сама, сама шикарна кукурудза. Ну, не оця, а там ще є у нас. Ще там на одному участку, там де люцерка, там взагалі вона така сама стоїть. Ту, що я бризкав, вона не знаю, що з нею робити, наверное, ми її задискуємо. Нічого воно не дало, то просто так експеримент був, подивитися результат. Ну, подивимося далі, що воно буде. Да, печалька в цьому році. Ну, а що зробиш? Рік на рік. Ну, щось буде. Всім дякую, такий закаток. Я погнав.